В Лука-Мелешківській громаді тринадцятирічна дівчина сплела сім маскувальних сіток для наших захисників. Віталіна плете два місяці поспіль день в день, повідомляють в громаді і додають, що особливість полягає у тому, що дівчина самостійно плете сітку від початку до кінця, без помічників. Підбирає тканину та контролює плотність, адже літня сітка відрізняється від осінньої та весняної. І зараз в нас юна волонтерка наживо. Віталіна, вітаю вас.
Взаємно.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили стати волонтеркою та зайнятися саме плетінням сіток?
Е, Спочатку моя мама мені підштовхнула мене на ідею, щоб е, сходи, спробуй. Якщо тобі сподобається, то будеш ходити найдалі. І мені це сподобалося, і на даний момент я ходжу і плету.
Скільки у вас часу йде на, от, щоб зробити одну сітку від початку до кінця?
М, с- Це залежить від того, яка сітка за розмірами. Якщо сітка йде стандартна, то десь від чотирьох до шести годин.
А чому ви вирішили от, плести сітку от, самостійно, без помічників?
М, Просто коли ти плетеш одна, ти знаєш, скільки потрібно, де, по густині, по кольорам, і ти можеш це сама підібрати, і ти бачиш це. І таким чином для мене легше.
Тобто вам помічників не потрібно, так?
Ні.
А от скажіть, зовсім скоро розпочнеться навчання. Як ви плануєте поєднувати і чи будете припиняти волонтерську діяльність?
Е, Скоріше всього, її буде припинено на будні дні, а на вихідні я буду ходити.
Дякую вам за вашу працю, за те, що доєднались і за те, що підтримуєте наших захисників. Бажаємо, аби якомога більше людей брали з вас приклад. На все добре, Віталіно.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була тринадцятирічна волонтерка, яка від початку повномасштабної війни плете маскувальні сітки для наших Збройних сил. А ми продовжуємо випуск новин і переходимо до наступних тем.